Привіт всім. Е, Дивився виступ Зеленського стосовно того, що з Білорусі будуть нападати на нас. Да? Ну, в минулих випусках я казав, що там Буданов сказав, що готується наступ на Україну з Білорусі, і він відбудеться в найближчі два-три місяці. Але він не хоче казати подробиці того, що, того, що подробиці можуть викликати паніку. Ну, розумієте, да? Подробиці він не хоче казати, щоб не було паніки. Якась така дуже стрьомна штука. Тобто є чого панікувати, виходить. Так от, Зеленського спитали, що, що там з наступом з Білорусі. І що він відповів? Він сказав, що він позвонив Буданову, поговорив з ним, і тепер ніякого наступу з Білорусі не буде. Отак от, виявляється, бачите, треба було просто позвонити Буданову, поговорити з ним, поспілкуватися, і тепер не буде з Білорусі наступу найближчі два-три місяці. Але це не точно, да?